Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 27 серпня 2023 року. Прийшов до своїх бджілок на пасіку. Вирішив для вас зняти коротеньке відео про результат обробітку від кліща, про перший такий результат. Запримітив, що мої бджілки достатньо інтенсивно працюють. Температура в день дуже висока. А от зранку і обніжку несуть. У нас продовжує місцями цвісти золотарник. Деякі сім'ї доводиться цього року підгодовувати, деякі ні. Щодо результатів, цього року вони приємні. Впало менше кліща, ніж той рік. В минулому році за першу добу у деяких сім'ях кількість перевищувала навіть за сотню. Цього року лише до півсотні. Минуло 9 днів після обробітку. Кліщ для початківців, хто, можливо, не знає, круглої форми. Спробую сфокусувати і показати по дві сторони зубочистки. Ось він. Отож, як бачимо, полоски справді працюють, вони дієві. Кожного дня народжується нова бджілка, на ній теж може бути кліщ. Його також потрібно знищувати. Так, сподіваюсь, буде краще видно. Круглої форми. Дехто з підписників писав, що ці полоски, які я в минулому відео показав, бджілки їх розгризають там за 2-3 дні. Ну, не знаю, у мене такого не було. Те, що розгризають, це правда. Ось вони, як бачите, що від них залишається. Але ж я пояснив у тому відео, що саме дія цих полосок така і є. Бджілки мають їх розгризати, розносити діючу речовину по вулику і пришвидшувати лікування бджіл. Якщо вже полоска з'їжена, її потрібно просто замінити. От і все. Зараз я відкрию деяку сім'ю, покажу стан полосок. Минуло 9 днів. Якщо їх розгризли, то ми це з вами разом побачимо. Відкриваю сім'ю. Вона була в нас на минулому відео. Зараз спробую дістати полоску.
І так, як бачимо, справді приблизно четверту частину полоски вони розгризли. Але минуло 9 днів, і я так сподіваюсь, що приблизно ще днів 10 вона таки постоїть. Цю більше. Виробник взагалі заявляє, що полоска має бути не менше місяця. Ну от місяць, я таки гадаю, що вона не вистоїть. Цю ще більше. Хоча минулого року я запримітив, що повторний обробіток, коли вже ставиш нову полоску, вони менше на неї реагують і менше розгризають. Як я вже неодноразово говорив, жодної реклами я не роблю. Кожен з вас сам має вирішувати, яким препаратом вам зручно обробляти. Я лише розповідаю про те, як роблю я, так як деякі підписники задають певні запитання. На цьому відео буду завершувати. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.